У Офіса президента, мабуть, закінчились гроші на корупцію, тому вони вже почали рухати новий кейс, який говорить про те, що всі, хто виїхав за кордон, мають перестати отримувати допомогу від країн, в яких вони знаходяться, а всі ці кошти треба віддати офісу, тому що їм не вистачає знову на будівництво, велике будівництво або якісь інші речі. Ну, ви знаєте, для того, щоб люди повернулися в Україну, треба було зробити те, про що казала команда розумної політики. Не лише казала, а й пропонувала конкретні речі. Коли ще в двадцять другому році ми пропонували перезапустити економіку, виділити кредити для малого середнього бізнесу, для того, щоб він почав працювати і створювались або відновлювались робочі місця. Коли ми говорили про те, що треба переводити економіку на військові рейки, що не зробив саме Офіс президента з п'ятьма-шістьма менеджерами, які є у Зеленського. Що е, треба почати випускати дрони, почати займатися виробництвом власних снарядів, тому що війна затяжна, вона не буде два-три тижні, як розповідав той самий представник Офісу Арестович. Багато інших речей, до яких готували, в лапках готували українське суспільство, на кшталт кави в Ялті в двадцять третьому році. Не можна займатися шапкозакиданням і недооцінювати ворога. Треба готуватися до війни, яка може продовжуватись довго. Треба було займатися ротаціями, треба було займатися підготовкою кадрового резерву для армії, а не великим будівництвом, підготовкою до виборів і набиванням своїх кишень. Але сьогодні ми з вами маємо результат, на який, на жаль, не заслуговуємо.